Привіт всім! Сьогодні ми будемо робити дещо інше, дещо романтичне. Я навіть окуляри одягнув, хоча в мене все з зором нормально. Так просто я романтичніше виглядаю. Сьогодні я буду чути, що я роблю, це по-перше. А по-друге, ми будемо намагатися зробити реально гарну пісню. Тому що ця пісня має бути присвячена до чотирнадцятого лютого, до моєї коханої любої дівчини Анастасії, скорочено Настя. Але, ну, не все так просто. Я був би не я, якщо б було все так просто. Моя команда підготувала мені набір звуків, котрі я можу використовувати для того, щоб зробити пісню. І справа в тому, що це єдині звуки, які я можу використовувати для пісні. І нічого іншого я використовувати не можу. На пісню мені дається година часу, і кожні п'ять хвилин я маю обирати новий звук. Вибирати звуки я буду за допомогою ось такого колеса романтичного, колеса романтики. Я, я не знаю, які тут будуть звуки. Рокі, пружина, прибульці. Мені цікаво, що мене очікує сьогодні. Звуків тут багато, доведеться мені вибрати десь десять, і за годину я спробую зробити реальну романтичну пісню. І потім я покличу свою дівчину і зроблю їй такий прекрасний сюрприз. Подивимось на її реакцію. Час пішов. Так, крутимо колесо. Ох, треба зосередитись. Смайл. Це що таке? О, це ідеальний початок. Давайте з цього зробимо, типу, пед, типу. Розтягнемо його, і воно таке буде. Мені подобається, мені подобається ця текстура. Я би його підняв трошечки. Я не знаю, що це таке. Треба ще раз крутити. Так, ну мені це неіронічно допоможе. Я не знаю, що з цим звуком робити. Мені треба щось нормальне, мені треба якийсь нормальний інструмент, мені треба чи барабани, чи бас, чи... Автоган. Те, що треба. Те, що треба. Мені хоча б якийсь нормальний інструмент буде. Оган — це нормально. Зараз щось придумаємо. А, треба якісь акорди. Ага, все. Сок. Атмосфір. О, дуже романтичний звук, дуже романтичний звук. Так, зі цим смайлом треба щось робити. Це якась жопа. Ш... Що це таке? Мені треба використати цей звук.
Мм, нормально, нормально, біток іде. Треба, треба третій звук. Третій. джі ті ей. джі ті ей. Ну це не дуже романтично. Ну давайте. Жанр блюз написано. Це як взагалі? Дивимось, що таке джі ті ей. Бас звідси можна взяти. Це буде фіналка треку. Це буде в кінці таке. Треба від нього якось брати ці всі звуки. Я хочу тільки барабани від нього взяти. Щет. Треба ще один звук брати. Так, ну щось накльовується. Щось накльовується. Акустика. Нормально. Е, нормально. Ага, вау. Це, напевно, типу, мужик каже: "Вау!" А, ні. Це інший вау. Ну окей. Е, це навіть легше. Щось з цим зробимо. Давайте оце посунемо ще трошечки. Не люблю, коли щось на час. Я завжди місії, типу, в іграх, там, де на час треба щось робити, я їх дуже ненавидів, вони, вони завжди не виходили. Типу, в мене дуже це кошмарить, оце те, що треба на час це робити. Це жесть. Ну, треба тренуватись, що, що тут сказати. Це в нас луп іде такий, і в кінці буде вау! Треба ще один звук. Романтичні такі звуки. Кіт. Як це використати? Ну, це як текстура теж піде, окей. Бінауральні ритми. Біпмап. <laughs> Давайте біпмап беремо. Мені треба для нього якесь зображення. Ну, Настю візьмемо. Угу. Як воно звучить? Оу. Нормально, нормально. Ідеально, все. Боже, яке гімно! Боже, що це таке? Прекрасно, прекрасно, я всім задоволений. І нас ще очікує ще один звук під цю прекрасну мелодію. Ми будемо крутити ще раз колесо. Бубас! Слава тобі, Господи. Так, тобто ми можемо тут відмовитись від шикарного басу, який я зробив з цього семплу з джі ті ей, і використати Boob Ass, що теж в якомусь плані романтично.
Бо бас був створений для цього. Ну, звучить дуже романтично. Чому би ні? Крутимо колесо. Вокальний семпл. Ні, Everybody. Це, напевно, з Backstreet Boys щось, мені так здається. Боже, що це таке? Берем snare звідси. Просто повністю мій розум вимикається. Я нібито і, і типу знаю, що хочу робити, а не знаю як, я все забув. Оце те, що воно на час, це мене дуже сильно бентежить, коротше. Я не знаю, що з цим робити, але це просто жесть. Я тут сконсолідував, коротше, цю фігню, і я закинув на неї ефект. Типу, такий буде фільтр, або не такий, я не знаю. А такий? Нормально. Це в нас буде котячий брідж. Уф, жесть, просто жесть. Перемотка. Цікаво. Це ідеально, це ідеально для брінжа. Е, ого, фу, фу, shit. Ідеально, ідеально. Перемотка мені дуже знадобилась. Крутимо останній звук, крутимо останній звук. Що в нас тут буде? Це Гендальф чи що? Ти не пройдеш, це, це, це Гендальф?
Ти не пройдеш! Гендальф!
Боже, що нафіга мені цей звук? Ти знаєш, Настя, цю пісню я присвячую тобі і нашому з тобою коханню. Я сподіваюсь, вона тобі сподобається. Тільки коли я тебе побачив, я зрозумів, що все буде добре. <laughs> Я не знаю, що... А, це пісня для тебе, тому насолоджуйся нею. Все, mission complete. У мене ще шістнадцять секунд залишилося, все готово вже. Ідеальна пісня. Ідеальна пісня. Ну що, класна пісня вийшла, я думаю. Будемо показувати виновниці торжества. Будемо показувати Насті. Я зараз її сюди покличу і... І дам їй оце ось послухати. Я дуже старався, я цілий день над цим працював.
Так.
Так. Це, ну, мабуть, найкраще, що я робив.
Добре, мені вже.
Я вірші писав, ну, мабуть, півроку. Ну, до цієї пісні, типу.
А це, а це в честь чого?
чотирнадцяте лютого тобі пісня присвячується.
А, <laughs> добре.
Ти знаєш, Настя, цю пісню я присвячую тобі і нашому з тобою коханню. Я сподіваюсь, вона тобі сподобається. Тому що в ній, як і в нашому житті, є несподівані повороти. Як тільки я тебе побачив, я зрозумів, Що треба тобі цю пісню написати. А, яке гівно!
Текст це просто.
Я не знаю, що робити. Давай зробимо крок назад. А який був класний початок.
Їй подобається.
Так класно все починалось. А тут вже і класна пісня вийшла. І давай всім невзгодам скажемо.
Ти не пройдеш!
Ця пісня тільки для тебе.
О, Боже.
Вона ця пісня тільки для тебе. Тому насолоджуйся нею.
Їй дуже подобається. Вона вайбує буквально.
Тільки для тебе одної. Mission complete. Ну, як я сказав пісні Mission Complete? Ну що, як тобі пісня?
Вау!
Там.
Дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Дякую.
До нових зустрічей!